Розділ двадцять перший. Телефонний дзвінок. Відчувши, що знову прокинулася зарано, я зрозуміла, що день і ніч поступово міняються місцями у моєму добовому біоритмі. Я лежала в ліжку і слухала тихі голоси Аліси та Джаспера у сусідній кімнаті. Дивно вже те, що вони розмовляють досить гучно для моїх вух. Я перекотилася на ліжко, доки ноги не торкнулися підлоги, й нетвердим кроком попленталася до зали. Годинник у телевізорі повідомив, що зараз десь по другій ночі. Аліса та Джаспер сиділи разом на дивані. Аліса малювала, Джаспер зазирав їй через плече. Коли я зайшла, вони не підвели очей, занадто заглиблені у роботу Аліси. Я підповзла до Джаспера, щоб крадькома й собі зиркнути на малюнок. Вона побачила ще щось? Тихо запитала я.
Так, щось привело його назад до кімнати з відеомагнітофоном. Тепер там ясно.
Я спостерігала, як Аліса малює квадратну кімнату з темними балками, що перетинають низьку стелю. Стіни обшиті деревом, трохи затемним, таке уже вийшло з моди. На підлозі лежить темний килим з візерунком. На південній стіні є велике вікно. Прохід у задній стіні з'єднує кімнату з вітальнею. З одного боку камінь, великий світло-коричневий камін, що виходить у обидва приміщення. У центрі, якщо дивитися на кімнату з такої перспективи, стоять телевізор та відеомагнітофон, що балансують на замаленькій для них підставці у південно-західному кутку. Старий складаний диван вигнувся дугою перед телевізором. Квадратний журнальний столик примостився перед диваном. «Телефон он там», – прошепотіла я, вказуючи рукою. Дві пари безсмертних очей втупилися в мене. Це будинок моєї мами. Аліса скочила з дивана з телефоном у руках і почала набирати номер. Я роздивлялася точне відтворення вітальні у маминому домі. Джаспер прослизнув нетипово близько до мене. Ледь торкнувся рукою до плеча. Схоже, фізичний контакт підсилює його здатність впливати заспокійливо. Паніка притупилася, розсіялася. Губи Аліси тремтіли зі швидкістю її слів, тихе гудіння не піддавалося розшифровці. І я не могла зосередитися. «Белло», – сказала Аліса. Я задерев'яніло поглянула на неї. «Белло, Едвард їде забрати тебе. Він, Емет і Карлайл збираються відвести тебе подалі, на якийсь час заховати.
Едвард їде? Ці слова були для мене, наче рятівний жилет, що дозволяє тримати голову над водою під час повені. Так, він сяде на перший рейс із Сієтла. Ми зустрінемо його в аеропорту. Ти поїдеш з ним. Але моя мама... Мисливець прийшов туди по маму, Алісо. Незважаючи на Джасперів вплив, в моєму голосі вирувала істерика. Ми з Джаспером залишимося тут і подбаємо про неї. Мені не виграти цієї війни, Алісо. Ви не можете вічно охороняти всіх моїх знайомих. Невже ти не бачиш, що він робить? Він не переслідує мене. Він відшукає і скривдить тих, кого я люблю. Алісо, я не можу. Ми спіймаємо його, Белло, запевнила Аліса. А коли щось трапиться з вами, Алісо, ти думаєш, мені байдуже? Гадаєш, мені болить тільки моя людська родина? Аліса багатозначно поглянула на Джаспера. Густий і важкий туман апатії накрив мене. Очі мимоволі заплющилися. Мозок боровся з ним, розуміючи, що відбувається. Я змусила очі розплющитися, підвелася, відступаючи від Джасперової руки. Я не хочу засинати, відрізала я. Я пішла у свою кімнату і зачинила двері, грюкнувши ними щосили, аби на самоті скаженіти від горя. Цього разу Аліса не пішла за мною. Три з половиною години я витріщалася на стіну, скрутившись у тремтячий клубочок. Розум ходив колами, намагаючись знайти хоч якийсь вихід з кошмару. Немає порятунку, немає відстрочки у виконанні вироку. Я бачу один можливий кінець, що похмуро бовваніє попереду. Справа в тому, скільки людей постраждає, перш ніж я зустріну свою долю. У мене залишилася єдина розрада, єдина надія – знати, що я скоро побачу Едварда. Хто зна, якби просто знову побачити його обличчя, може, я б змогла знайти рішення, що вислизало від мене зараз. Коли задзвонив телефон, я повернулася до вітальні, почуваючись присоромленою через свою поведінку. Сподіваюсь, я нікого не образила. Сподіваюсь, друзі знають, наскільки я вдячна за жертви, на які вони йдуть заради мене. Аліса говорила, як завжди, швидко. Мою увагу привернуло інше. Вперше у кімнаті не було Джаспера. Я поглянула на годинник. Пів на шосту ранку. Вони щойно сіли на літак, сказала Аліса. Приземляться за п'ятнадцять до одинадцятої. Змусити себе дихати ще кілька годин, потім Едвард буде тут. Де Джаспер? Виселяє нас із номера. Ви не залишитесь тут? Ні, ми переберемося ближче до будинку твоєї мами. Від її слів у мене занило в животі. Телефон задзвонив знову і відвернув мою увагу. Аліса мала здивований вигляд, і я вийшла наперед, з надією простягаючи руку, щоб узяти мобільний. «Алло», – сказала Аліса. «Ні, вона поруч», – віддала вона мобільний мені. «Твоя мама», – беззвучно поворухнула вона губами. «Алло? Белло? Белло?»
Мамин голос. Знайомий тон, який я тисячу разів чула в дитинстві, підходячи занадто близько до краю тротуару чи завіявшись кудись із її очей у натовпі. Це був голос паніки. І я зітхнула. Я очікувала на це, хоча намагалася зробити повідомлення якомога менш тривожним, без втрату нагальності. «Мамо, не хвилюйся», – заспокійливо сказала я, повільно відходячи подалі від Аліси. Не впевнена, що зможу брехати переконливо, відчуваючи на собі її погляд. «Все добре, чуєш, добре. Просто дай мені хвилинку, я все поясню, обіцяю». Я замовкла, здивована тим, що мама досі не перебила мене. Невже розірвався зв'язок? Мамо?
Будь дуже обережною, не говори нічого без мого наказу.
Голос, що розмовляв зі мною зараз, був таким же незнайомим, як і несподіваним. Тенор дуже приємний, ідеальний чоловічий голос. Таким розмовляють власники шикарних автівок у рекламі. Говорив він дуже швидко.
Мені немає потреби робити боляче твоїй матері. Будь ласка, точно виконуй мої вказівки, і з нею нічого не трапиться.
Він зробив паузу, а я слухала, онімівши від жаху.
Дуже добре. Молодець.
Привітав він мене.
Тепер повторюй за мною і переконливо прошу, говори природно. Скажи «Ні, мамо, залишайся у Флориді».
«Ні, мамо, залишайся у Флориді», – сказала я майже пошепки.
Бачу, це буде нелегко.
Голос був зацікавлений, досі приязний та дружній.
Чому б тобі зараз не вийти в іншу кімнату, щоб вираз твого обличчя не зіпсував нашої маленької вистави? Твоя мама не повинна страждати. Коли йтимеш, будь ласка, скажи. Мамо, прошу, послухай мене. Кажи зараз.
«Мамо, прошу, послухай мене», – заблагала я. Повільно попрямувала до спальні, відчуваючи спиною схвильований погляд Аліси. Зачинила двері, намагаючись чітко мислити всупереч жахові, що скував мозок.
Гаразд, тепер ти сама? Відповідай так або ні.
Так.
Але вони чують тебе, не сумніваюся.
Так.
Добре, тоді.
Вів далі люб'язний голос.
Скажи, мамо, повір мені.
Мамо, повір мені.
Все вийшло набагато краще, ніж я очікував. Я приготувався чекати, та твоя мама прибула раніше. Все обернулося на краще, хіба ні? Менше непевності, менше тривоги.
Я чекала.
Тепер я хочу, щоб ти слухала дуже уважно. Потрібно, щоб ти вислизнула від своїх друзів. Як гадаєш, це тобі під силу? Відповідай так або ні.
Ні.
Страшенно прикро чути. Я сподівався, ти виявишся трішки вигадливішою. Як гадаєш, ти зможеш втекти від своїх друзів, якщо від цього залежатиме життя твоєї матері? Відповідай так або ні.
Мені вдасться. Має бути спосіб. Я пригадала, що ми поїдемо в аеропорт. Аеропорт Sky Harbor International переповнений, спланований так, що кого завгодно зіб'є з пантелику.
Так,
Уже краще. Я впевнений, це буде нелегко. Та коли у мене виникне найменша підозра, що ти прийшла не сама, ну, скажімо так, це закінчиться дуже погано для твоєї мами.
пообіцяв дружній голос.
Ти, напевно, знаєш про наш вид достатньо, щоб усвідомлювати, наскільки швидко я дізнаюся, якщо ти спробуєш привести когось. І як мало часу знадобиться, щоб покінчити з твоєю мамою, якщо до цього дійде. Ти зрозуміла? Відповідай так або ні.
Так, урвався мій голос.
Чудово, Белло. Тепер ти маєш зробити ось що. Підеш у будинок своєї матері. Поряд із телефоном знайдеш номер, набереш його, і я скажу тобі, куди йти далі.
Я знаю, куди я піду, де все закінчиться, але точно дотримуватимуся його вказівок.
Ти зможеш це зробити? Відповідай так або ні.
Так,
Белло, будь ласка, до полудня. До моїх послуг не цілий день.
ввічливо сказав він. Де Філ? Коротко запитала я.
Белло, будь обережною. Будь ласка, дочекайся, поки я звелю тобі говорити.
Я чекала.
Зараз дуже важливо, щоб коли ти повернешся до своїх друзів, вони нічого не запідозрили. Скажеш їм, що дзвонила мама, і ти поки що заборонила їй повертатися додому. Тепер повтори за мною. Спасибі, мамо. Кажи зараз.
Спасибі, мамо. На очі наверталися сльози. Я щосили намагалася їх стримати.
Скажи, я люблю тебе, мамо. До скорої зустрічі. Кажи зараз.
Я люблю тебе, мамо, нерозбірливо промимрила я. До скорої зустрічі, пообіцяла я.
До побачення, Белло. З нетерпінням очікую на наступну зустріч.
Повісив слухавку мій співрозмовник. Я досі притискала телефон до вуха. Суглоби задерев'яніли від жаху. Я не могла розігнути пальців, щоб покласти його. Я знаю, що маю подумати. Та в голові був лише мамин голос і паніка у ньому. Минали секунди, я боролася, щоб опанувати себе. Повільно-повільно, крізь міцну стіну з болю, почали пробиватися думки. Потрібен план. Я не маю вибору, є тільки один шлях – піти до дзеркальної зали і загинути. У мене немає жодних гарантій, нічого, що змусило б мисливця не вбивати маму. Я можу лише сподіватися, що Джеймс вдовольниться перемогою у грі, що взяти гору над Едвардом буде для нього достатньо. Мене охопив відчай. Я не зможу торгуватися, нічого не можу запропонувати чи притримати, щоб уплинути на мисливця. Все одно у мене немає вибору. Я мушу спробувати. Я загнала страх якомога далі всередину. Рішення ухвалене. Який сенс марнувати час, страждаючи через його наслідки?
Я повинна думати чітко, адже Аліса та Джаспер чекають на мене. Втекти від них зараз – моє першочергове, майже нереальне завдання. Я подякувала долі, що Джаспера немає в номері. Якби він відчув мої гострі страждання протягом останніх п'яти хвилин, як би змогла я втримати його від підозр? Я притлумила страх, тривогу, намагаючись їх затамувати. Зараз ці почуття – завелика розкіш для мене. Я не знаю, коли повернеться Джаспер. Я зосередилася на втечі. Залишається сподіватися, що обізнаність із будівлями аеропорту стане зайвим козирем у моїх руках. Якось треба позбутися Аліси. Я знала, що Аліса чекає у сусідній кімнаті, переймається. Але була ще одна річ, яку я повинна з'ясувати на самоті до Джасперового повернення. Я повинна змиритися з тим, що ніколи не побачу Едварда. Не зможу навіть востаннє крадькома глянути на його обличчя, щоб понести його з собою у дзеркальну залу. Я збираюся зробити Едварду дуже боляче і не маю нагоди з ним попрощатися. Я дозволила хвилям нелюдського страждання пройти крізь мене, на мить заволодіти мною. Потім заштовхала їх усередину і пішла подивитися в очі Алісі. Єдиний вираз, на який я спромоглася – маска тупої апатії. Я побачила, що Аліса насторожилася і не стала чекати на запитання. У мене є сценарій, а імпровізації мені тепер явно не під силу. Мама розхвилювалася, хотіла примчати додому, але все гаразд, я переконала її нікуди не їхати. Мій голос міг би належати ходячому мерцеві. Ми потурбуємося, щоби з нею нічого не трапилося. Не хвилюйся, Белло. Я відвернулася. Не можна дозволяти їй бачити моє обличчя. Погляд упав на порожній бланк із готельного проспекту, що лежав на столі. Я повільно пішла до нього, у голові народжувався план. Поряд також лежить конверт. Це добре. «Алісо», – повільно запитала я, не повертаючись, намагаючись говорити спокійно. «Я напишу лист для мами, ти передаси його? Я маю на увазі, залишиш у будинку?» «Звісно, Белло», – обережно відповіла Аліса. Вона бачила, що я тріщу по швах. Я маю краще контролювати емоції. Я пішла у спальню і опустилася на коліна біля маленької тумбочки. І почала писати. Рука тремтить, пишу, як курка лапою. Едварде, я люблю тебе. Вибач мені. У нього моя мама. Я маю спробувати. Я знаю, це може не спрацювати. Мені дуже, дуже шкода. Не гнівайся на Алісу та Джаспера. Якщо мені вдасться вислизнути від них, це буде диво. Подякуй їм замість мене. Особливо Алісі, будь ласка. І прошу тебе, не йди за ним. Я гадаю, він хоче саме цього. Я не витримаю, коли хтось постраждає через мене, особливо ти. Будь ласка, виконай моє єдине прохання. Заради мене. Я кохаю тебе. Пробач мені. Белла.
Я дбайливо склала лист і запечатала конверт. Рано чи пізно послання знайде адресата. Можу лише сподіватися, що Едвард усе зрозуміє і бодай цього разу дослухається до моїх слів. Потім я дбайливо запечатала своє серце.